Болючим, і плюс дитина там в дитячому віці може не мати інструментів, як з цим справлятися. І те, що для інших людей, то, можливо, ви це помічали, чи ти так переживаєш, те, що для інших людей, умовно, там трошки, для вас може відчуватися X10. І тому в цьому контексті ми говоримо з вами якраз про страх покинення, тому що він є одним із ключових в контексті відчуттів, які зустрічаються у людей з межовим розладом. Тобто ви говорили, що в контексті стосунків, що я думаю, що вони закінчаться, що це якось станеться. От якраз це один із симптомів. Тобто ми не говоримо про те, що, ну, стосунки не закінчуються, але оцей страх, він часто нас може там, як, це може призводити до якихось дій, там, до стосунків, з яких ми не виходимо, або до контролю, або до уникання, або ще чогось. Тому це перший пункт. Другий пункт, ми з вами говорили про самошкодження і суїцидальність. Якщо ми говоримо про імпульсивну поведінку, досить часто вона у нас виникає на фоні зміни оцих станів. Тобто от нижче у нас є ці mood swings, тобто, що я вам кажу, що у нас отак стан. Тільки що я була весела, потім стався якийсь момент, я сумна. І це взаємопов'язані речі. Тобто міняється стан, відповідно, я різко можу помінятися в поведінці. Там мені погано, я намагаюся з цим справитися, я можу там випити алкоголь, наприклад. Або я не можу витримувати цей біль, і я, ну, там імпульсивно стою вже на вікні. Знаєте. Тому це важливий момент. І тут же, бачите, перепади і емоційна нестабільність. Тобто нестабільність передбачає, що в мене міняється настрій. Не отак тижнями, як там при біполярному розладі, а більш різко і менш тривало в часі це відбувається. Тому оці три компоненти, вони от якраз до емоційної сфери. А ще моменти теж, як відносяться до станів, є відчуття пустоти. Ми з вами теж говорили, мені називали це один із варіантів. Його часто важко описувати, але загалом я нічого не відчуваю. От оцей момент. Ну, коли описується, мені байдуже, я нічого не хочу, ще щось. Але це таке унікальне, насправді, унікальне відчуття, що всередині пустка. Оце. Схожий момент з дисоціацією, це теж про те, що рівень емоцій такий великий, що ми, по суті, не знаходимо автоматично, звичайно, це відбувається, варіантів, як виключити ці емоції, щоб не зіштовхуватися з ними. Тобто тут відчуття пустоти плюс виключення емоцій разом. Тому що тут ми з вами маємо дуже сильні емоції. Тому людина відчуває емоції, особливо дуже чутлива людина. Просто є питання, як ми з цим потім справляємо.
Тут ми з вами маємо проблеми, пов'язані з самосприйняттям, ідентичністю, що часто люди з межовістю не можуть відповісти на питання, які і так є тяжким, але хто я, який я, що зі мною. Не означає, що зовсім, але є проблеми з ідентичністю, інколи з гендерною ідентичністю, інколи з виборами, інколи що я хочу, тобто все, що пов'язано зі мною. Сюди ж у нас є проблеми з самооцінкою, вона може коливатися насправді, не просто бути заниженою там, а в один день, коли мені добре, я типу відчуваю, що я супер, не просто норм, а супер, а в інші дні, коли мені погано, то навпаки занадто пригнічено. Можуть бути вибухи гніву. Дуже часто вибухи гніву пов'язані з тим, що людина стримується, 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 як і будь-хто з нас. І потім у нас є оця інтенсивна реакція. Просто людей з межовістю вона більш інтенсивна. Інколи ви можете крикнути, наприклад, інколи жбурнути щось. І це теж відбувається імпульсивно, то ви це не плануєте. Що в нас ще є? Самопошкодження, це те, що я вам казала про імпульсивне поведінки. Тобто самопошкодження завжди у нас спосіб регуляції емоцій. Тобто ми намагаємося з ними справитися за рахунок больових відчуттів, тому що больові відчуття нам більше допомагають включатися в реальність, умовно, і емоції стишуються. То болить, але не там, фізично болить. Можуть бути нестабільні стосунки, якраз вони пов'язані у нас з тим, що є відчуття покинення. Тобто ми можемо або переходити з одних в інші, або це може бути теж одним з моментів імпульсивності. Якщо ми говоримо про ризиковий секс, або ми говоримо, що стосунки самі по собі не дуже стабільні, я не можу в них утриматися. І останнє, що треба розуміти, що можуть бути, якщо ми говоримо про параною, то це почуття надзвичайної підозрілості. Та? Тобто в якийсь момент, коли дуже багато дистресу, коли розумієте, що немає ресурсу, може включатися цей момент, що я не можу довіряти людям, і я прям їх підозрюю в чомусь. І це означає, що ви, знаєте, як сходите з розуму, це важливо розуміти. Якраз момент, що це один із механізмів, які включаються. Ну і депресивні епізоди. Насправді можуть бути депресивні, тривожні симптоми додатково до цього всього. Може бути такий варіант, що не тільки ви не відчуваєте емоції, можете себе відчувати на своєму тілі, наприклад, коли ми говоримо деперсоналізація, або реальність здається якоюсь не такою. Такі механізми включаються тоді, коли занадто високий рівень стресу. Тому це основні критерії, які виділяють на сьогоднішній день. Треба розуміти, що у кожної людини воно трошки буде відрізнятися, і все одно ви не можете вписатися як особистість тільки в типології. Тому це важливий момент. І я тут ще хочу вам показати один момент, який думаю, що вам буде важливий. На сьогоднішній день проводиться дуже багато досліджень, тому що деякі розлади, вони є доволі стигматизовані. І це дослідження, це якраз сканування МРТ тих людей, в яких поставлений діагноз межового розладу. Хочу, щоб ви звернули увагу на те, що от тут, де в нас великі плями, це ті зони, які відповідають саме на опрацювання емоцій, не просто емоцій, те, що ми умовно називаємо негативні емоції. А типу те, що як ми кажемо, що там гнів, стигматизована емоція, там сум, все інше. І це те, що вони у такого кольору, означає, що ці зони більш активні. А на наступній картинці у нас з вами зони, які відповідають за гальмування емоцій. І по суті, якщо ми беремо метафору межовості, то от вона так і виглядає, що ті зони, які відповідають за реакцію, за реактивність емоцій, вони активні, а ті, що стишують, недостатньо активні. Тобто ваш мозок так працює, що він більш емоційний, тобто, розумієте правильно, не емоційний, що це погано, а він більше реагує, аніж зменшує реакцію в цей момент. Тобто це не ви собі вигадуєте, а це дійсно так відбувається. Чи це вам зрозуміло? Що це таке, чому це так?
Мгм.
Угу.
Так, дякую.
Та чи у вас є питання, можливо, по тому, що я вам пояснювала?
Тільки, напевно, чи це як результат травми якоїсь, чи
Угу. Ну, ми завжди Так.
як, звідки воно могло з'явитися?
Дивіться, ми завжди говоримо з вами, що будь-які проблеми з психічного здоров'я, вони виходять там з декількох компонентів, зараз я вам покажу. І ми не можемо казати, що там, не знаю, ми тільки з цим народжуємося, чи що не було обставин, які вплинули на те, що з нами сталося. Зараз вам хочу показати цей момент. Ми це називаємо біопсихосоціальною теорією, коли ми пояснюємо, чому так відбувається. І дивіться, по суті, ми маємо три компоненти, з яких ми пояснюємо, чому це сталося. Тобто в нас є завжди біологія, і до біології ми з вами відносимо нашу нервову систему. Да? Сучасні дослідження показують, що насправді на генетичному рівні передаються певні схильності, в тому числі, якщо ми говоримо про розлад особистості. Наприклад, от якраз оцей реактивний мозок наш. Та, тобто це те, що закладається. Плюс те, що батьки робили під час вагітності, воно все одно буде впливати на біологічному рівні. Плюс нервова система, вона більш реактивна. Взагалі вважається, що люди з більш реактивною нервовою системою, вони більш схильні до психічних проблем, ніж інші. Тому це біологічний фактор, в першу чергу. Ну, це біологія. Другий момент – це соціальне оточення. Отут уже буде грати умову не тільки відігравати роль, не тільки те, що в нас є там, умовно, по настройках наших базових, але і середовище, в якому ми розвиваємося. Сімейне середовище, потім школа, там садок, школа, старша школа, все інше. Станом на підлітковий вік ми вже бачимо, що є проблеми. Тому, звичайно, говоримо, що те, що відбувалося в дитячому періоді, тобто в сімейному середовищі, з дорослими і там шкільному, обумовлює, типу, які поведінкові, емоційні реакції ми маємо. І плюс яке сприйняття ми маємо. Тому ми говоримо, що при межовому розладі є епізодичне, систематизоване нехтування потребами людини, починаючи від вербальної, можливо, агресії, закінчуючи там порушенням там тілесних кордонів і все інше. Тому травматизація є, просто ступінь її може бути різна. І плюс ми говоримо про те, що є психологічні фактори. Це ми говоримо з вами про от якраз ці особливості сприйняття, поведінки.